Срібло чемпіонату світу з танцювального спорту серед професіоналів для України. У румунському місті Сибіу ужгородський дует Ерл Вільямсон та Вероніка Мишко у своїй вже коронній програмі десяти танців фінішували другими. Уперед пропустили лише господарів майданчика з Румунії. Срібло цього чемпіонату світу уже четверте для української пари.
Кожен чемпіонат світу – це особлива атмосфера, це багато глядачів, це прапори різних країн, найкращі учасники від кожної країни. І тому, звичайно, танцювати було дуже легко, з натхненням, з любов'ю, і це, звичайно, допомагало. Велика ціль була, щоб коли ми вийшли в фінал, ми змогли показати і витримати всі десять танців на однаково високому рівні, тому що десять танців – це є такий марафон. Протягом десяти-одинадцяти годин ми постійно танцюємо, у нас є маленькі перерви, і ми знову йдемо до наступного раунду, наступного. І, звичайно, є завжди ризик до фіналу піти вниз в енергії і морально, і фізично, і емоційно, просто видати себе занадто рано. Але в нас була саме така ціль, щоб ми могли показати найкращий свій танець в фіналі. І я вважаю, що майже <laughs> у нас це вийшло.